Два найпопулярніші парфуми з лімітованої колекції «Memento» від Filippo Sorcinelli. З латинської перекладається як пам'ять і присвячені ароматам священним таємничим місцям, які під виглядом парфуму приховують у собі найпотаємніші моменти Всесвіту. Notre Dame di natale присвячені спогаду Filippo Sorcinelli про подорож до ризниць собору Паризької Богоматері. Саме людина, яка відповідальна за захристію, готує суміш, пахощі якої повністю були передані у даному парфумі. Він відкривається задимленою корицею з чорним шоколадом, перцем та кедром. Куди ж без амбри, що надало йому максимально стійкого та шлейфового звучання. Rosa Fiorita або квітуча троянда, яка присвячена ризницям шухляд базиліки Санта-Рита да Каша. Композиція відкривається ароматом миру та троянди, яка в прямому сенсі залита медом. Тому складається враження, що відбувається самий справжній процес миропомазання. Парфуми надзвичайно насичені миром, що надає їм нереальної стійкості та шлейфу, а це у свою чергу загадковості та містичності. Підходять для чоловіків та жінок і доступні в нашому асортименті на розпив від одного мілілітра.